Північ Сумської області, шоста ранку, мінус три. Скільки було вночі, я не дивилася. Зараз на градуснику мінус три. Ось такої біди наробив мороз. Ти ходиш, доглядаєш, підгодовуєш, радієш кожному новенькому листочку. А тут мороз. Подивіться, дівчатка, ті, що були під укриттям трояндочки всю зиму, і толку, що я його накривала. От так. Ніколи ні в що не можна вірити, тому що ти одне думаєш, а буває зовсім не так, як ти хотів. То ви знаєте, зробила висновок на наступний рік, як все буде добре, як залишимось ми вдома, а буде все добре, я впевнена, я не буду так рано підгодовувати троянди. Я не буду стимулювати їх на рост. Я буду триматися до травня, так точно, можливо, до середини травня. Ну, подивіться, воно ж все повідростало і все ж морозом понівечене. І толку від того амінофросту, і толку від того епіну, яким я оброблювала. Ну, подивлюся, зараз шоста, подивлюсь, що буде о дев'ятій. Гляньте, що твориться. Отак. Мабуть, все ж таки рання підгодівля їм нашкодила. Ось мої тюльпанчики красені. А як шкода мені деревовидних піонів. Гляньте. Ну що, це вже все. Хоча все обробила була. За два дні обробила квантум амінофрост. Ось гляньте, дельфініуми. Це вже також все, да? Дуже шкода, серце крається. А як у вас? Поділіться ви. Сподіваюсь, у вас не така сумна картина, як у мене. Ну, який висновок? Якщо не відійде ось це все, то прийдеться все відрізати і чекати нового приросту. І тоді вже на новому прирості буде квітування. А якщо оця вся краса відійде, То пагони можуть бути сліпі, що те гарно, що те гарно. Ну, вже ж як буде. Як Бог дасть, так і буде. Але те, що це шкода заподіяна, без сумніву. Черешеньки вже відцвілися, але листячко в них все з опущеними вушками. Також, чи буде та ягідка, чи не буде, і персики, черешеньки, і абрикоски. А яблуня взагалі. Яблуня взагалі якраз на квітування припався приморозок. Навряд яблуньки буде. Добре, що виногради повкривали. Повкривали виногради, ну, виноград будемо їсти. Оце така в нас біда сьогодні вранці. А тут ось низинка, так взагалі сумна картина. Вушка опущені, стоять мої тюльпанчики сумненькі. От тобі і Югенлібе. Тамара наша при надії. Кому треба кошенятка біленькі з блакитними очима, звертайтесь. Ось скоро-скоро. І так, дівчатка. Оце вам і трояндочки, оце вам і любов до них, оце вам і забота за ними, піклування. А Господь Бог вирішив нам послати приморозок.